Перейдемо безпосередньо до нашого відео сьогоднішнього. Це по новинках. Перше, що я хотів би вам показати, я вже собі придбав ось в такому кольорі Flagman Swim Spark 130 SP. Тобто Flagman дуже дерзко зробили, вони зробили копію на Магалона, на тіні Магалона, тайні Магалона в 130 розмірі. Оригінала такого немає, ніхто більше такого не робив, я не бачив, щоб якийсь виробник зробив 130-го, таку 130-ту копію, тобто всі робили прям точні копії. Або це 88, або там на Магалона велику копія, а 130-ку ніхто не робив. Я його купив, з ним іде запасний хвостик, маєте розуміти, хвостик є запасний в комплекті, є один одітий на воблер. Вони його правильно тепер в коробці вішають, тобто хвостик не впирається вниз коробки, він не заламується, не ламається і не згинається. Тобто вони зуміли його правильно в коробці повісити на вітрині, так, щоб він не впирався на цей хвостик. Ну це взагалі смішно. Я зайшов купити собі літом Тайні Магалона, їхню копію звичайного Swim Spark, там всі хвостики були зламані. Ну, не зігнуті, а прям зламані. Відірвані. Ну, тому що він просто на ньому лежить там годами. Коротше, вони це пофіксили і нормально тепер виглядає все це діло. Ось такі є кольори. Зараз вони всі, звісно, є в наявності, тому що зараз крига стоїть, ніхто на них не ловить, ніхто їх не купляє, і ви можете актуальні кольори собі купити. Я купив, ну, звісно, це Мат Тайгера. Ось такого. Тому що це найбільш ходовий, як для мене, колір. А взагалі кольори це таке, не саме важливе. Будемо дивитися, як він працює, цей воблер. По характеристиках це 130, 21 грам до 1,5 метра. Ну, десь на урізі кувшинок, десь таких де двохметрові глибинки, 1,5-2 метри, думаю, він буде працювати чудово. В принципі, по акції, по скидці зараз 256 гривень, це досить-досить гуманна ціна. Як, в принципі, за непоганий воблер. Так, пішли далі. Знову ж таки, Flagman. Дивився їхню презентацію нових вудок, і мене дуже зацікавило це фідерна вудка Flagman Armadale River Feeder. В чому її прикол? Її зробили з карбону, як вони заявляють, Toray 5546T. Що це нам дає? Це дуже такий дзвінкий карбон і дуже легкий. При довжині 3,9 і тестові до 150 грамів він має всього лише 240 грамів, ця вудка має вагу. Кільця Fuji, котушкотримач Fuji, кільця Webo. Дуже, ну, по характеристиках, по тому, що вони розповіли в тому відео, це дуже класний фідер. Звісно, він коштує 7200, це прям недешево. Це там 180 доларів чи скільки, це прям недешево, тому що Якщо ми навіть подивимося їхні флагмановські фідера, відсортуємо від дорогих до дешевих, то найдешевший це Armadale Grand Feeder, так, їх два, а далі йдуть вже ці Armadale River Feeder, ці нові. Тобто вони топової цінової категорії з флагмановських фідерів. Ну і відповідно там і матеріали топові. Так що хто хотів собі обновитися по фідерах, вони є різні, там 3,3 метра 60, 3,9 150, 3,6 150. В общем, вони є в різному тесті під різні ваші потреби. Кому цікаво, можете зайти подивитися, це у Flagman новинка. Зараз, до речі, хороша скидка, можна купляти. Це з приводу Flagman, цих дві новинки мене зацікавило, і дивіться, чи буде це вам цікаво. Далі, так як я недавно купляв воблери з Pro, ви бачили, була доставочка з Pro. До речі, я зробив ще одне замовлення з Pro, будуть скоро воблери. І будуть там же воблери Вестін. Шикарний окунь Вестін і все шикарна щука Вестін. Ну і деякі спрошні воблери. Можливо, буду ще замовляти такі ж воблери з Pro, і тому от, я думаю, це буде цікаво спонсорам. Вони скоріше зможуть зі мною їх замовити. <clears throat> І так, новиночка з Pro — це Iris Walker 65-ка. Це їхній волкер. Тобто в них волкера до сих пор не було, був попер. Ось такий от поперочок, так, попер. А тепер вони зробили волкера. Можливо, собі його також замовлю, буду дивитися. Тому що волкерів у мене зовсім, ну там, один чи два чи три волкерка, зовсім немає волкерів. Я, можна сказати, до сезону по волкерах не готовий. Він 6,5 см, 6,7 грама. Ну, плаваючий, відповідно, звісно ж. Тому цього волкерочка, кому цікаво, хто хотів щось собі таке придбати, можете подивитися. Так, з приводу Shimano, у них обновилася лінійка Ultegra. Це то, що я також дивився, що по Shimano було цікавого. Ultegra в нас досить популярна катушка в Україні, тому, думаю, багато кому буде цікаво. Ultegra це ж іде уже передтопова котуха. Тобто, якщо в них от взяти такий рейтинг котушок, то це Stella, Twin, Stradic, далі йде Ultegra. Тому Ultegra вона вже досить так на топовому рівні. Це Core Solid, якщо ми візьмемо серію Core Solid і серію Magnum Light. В Magnum Light це Vanquish, Twin Power XD, Vanford і Miravel. Такий у них рейтинг. Тому Тут можете собі почитати, зайти на Shimano, почитати, подивитися. Тут є у них деякі моменти вони, звісно, обновили з попередньої серії. Так, щоб сильно глобально щось вони зробили прям-прям-прям, то ні. Трошки маса зменшилась, от, наприклад, вони як вказують, да, передатка та сама, маса там на 10 грамів вони за рахунок чогось зменшили, але щоб глобально щось набагато, я такого не знайшов тут читаючи. Звісно, ця катушка багато кому буде цікава, тому що Ультегру у нас люблять, Ультегра багато кому цікава, хоч вона і трохи грошей стоїть, але імовірно, що тут є за що платити. І пішли далі, велике таке обновлення в Keitech. Keitech – це найкращий силікон. Це реально найкращий силікон, тому що він класно ловить, да, він не дешевий, він не самий дорогий силікон, є значно дорожчий, але Keitech, ціна, якість дуже хороший. І що ж тут цікаво, це Swing Bait. Вийшов такий новий у них, нова міношка, новий силікончик. Він трошки схожий на Swing Impact, навіть, бачите, назва подібна, але Swing Impact, як вони от вказують навіть на сайті, дивіться, о, Swing Impact, він має більшу, хвостик більше відхиляється. А в цієї приманки хвостик менше відхиляється, і чомусь мені одразу він дуже похожий на Савамуру. Да, на Савамурку. Дуже схожий на Савамуру, от теж оце от потоншення, хвостик такий тонкий. Є схожість. Мені здається, що він має гарно ловити, і він більш такий жорсткий, особливо в маленьких розмірах, там десь двохдюймових, буде непогано дуже окуня ловити, як на мене. Тому це то, що хто любить силікон, хто любить Keitech, звісно, собі цю приманку ви маєте мати. Це одне таке у них новиночка Swing Bait. Друга новинка, ну, мені більш цікава, це Hyper Spider. Це дуже схожі от лапки від Crazy Flapper, лапки самі оці от клешні. Тіло, звісно, трошки модифіковане, воно не схоже на Crazy Flapper. І оця от юбка. У нас є у них спайдер такий з юбкою, але там тонесенька юбка, а тут юбка от саме от з товстих таких от щупалець. Теж буває різних кольорів, звісно. І я думаю, по окуню, по щуці, от як в мене Crazy Flapper працював шикарно всю осінь і всю зиму, особливо в двохдюймовому розмірі. Це також новинка від Keitech, відносно новинка минулого року. В двохдюймовому розмірі просто шикарно ловило окуня і щуку. От по холодній, по пасивній По холодній такій воді, по пасивній рибі. І от саме оцей от Hyper Spider, я думаю, буде ловити ще, ну, не гірше щуку. За рахунок чого? Тому що оця юбка при падінні приманки, коли у нас приманка падає з грузком, так, ми от повісили грузочок, неважливо там, ну, на джиг-рігові, наприклад, де тут у них джиг-ріг, вони показують ось так, на джиг-рігові повісили грузочок, і коли у нас грузок буде опускатись на дно після підриву, ця юбка буде створювати більший опір і приманка повільніше буде падати на дно. Для пасивної риби це дуже важливо. От саме така повільна проводка, коли ми ледь-ледь подаємо нашу приманку рибі. Тому оця от юбка, вона повинна працювати, особливо по холодній воді, що по щуці, що по окуню. Тому цю приманку треба замовляти, її у нас немає, я її не знайшов. Якщо от Swingbait він є в продажі, і то там десь, мені здається, в одному магазині я знайшов, то Hyper Spider поки що немає в продажі, це прям новинка-новинка, тільки на японському ринку поки що вона є, і здається, десь на європейських сайтах я теж її бачив. Ну, скоро до нас завезуть, тому що коли з'явився ось цей Crazy Flapper в двохдюймовому розмірі, він значно скоріше з'явився в Європі, аж потім його привезли до нас. Він у нас з'явився, здається, минулої осені. Цієї осені з'явився у нас в двохдюймовому розмірі, саме от окуньовий розмір і розмір під невеличку нашу щуку. Це з приводу Keitech, от таких от три приманки дуже цікавих. І ще одне, що я собі відкрив, до цього я якось не звертав увагу. У нас є ж чабік, це прям легенда по головлю. І випустили чабіка в 41-му розмірі. Мені здається, що це не прям новинка, що він уже досить давно, що як мінімум рік йому вже. Але є звичайна SR, SSR, вони всі плаваючі, всі F-ки. Це от на офіційному сайті інформація. Вони всі плаваючі, і SR, SSR. І відповідно 41 розмір це під трошки більшу рибу. Тобто цих 3 мм вони грають роль. Якщо у нас звичайний це 38 мм чабік, то чабік 41 мм плюс 3 мм, от навіть подивіться по вазі, 41 5,5 грама буде. А якщо узяти 38, то він буде 4 грама. Різницю в 1,5 грама це суттєво. Перше, він далі полетить, тому що 1,5 грама на цей об'єм це суттєво. Він буде далі летіти, і по розміру також це суттєво, це під значно більшого головля, жеріха буде працювати ця приманочка. От, друзі, такі новиночки я знайшов зараз, які цікаві, з якими було цікаво з вами поділитися. Тому поки що так. Обов'язково пишіть коментарі. Дякую за увагу. Поширюйте це відео. Дякую, друзі. Пока.